На зв'язку зі студією Радіо Н В перебуває Сергій Хлань, депутат облради, радник голови Херсонської О В А. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Скажіть, яка зараз ситуація на Херсонщині, особливо на е, правобережжі? Чи продовжується там контрнаступ? Ну, а вже ж із того, що, що ми можемо говорити?
Е, ви знаєте, дійсно, контрнаступ продовжується, і він, звичайно, йде не такими темпами, як в Харківській області, але контрнаступальні дії продовжуються, і кожного дня звільняється рідна Херсонщина. Є інформація про звільнення ще одного населеного пункту в Бериславському районі, але поки офіційної інформації ще немає, то я думаю, що недоречно її оприлюднювати, тому що на Южному фронті якраз це питання таке дуже тонке, що не можна оприлюднювати звільнені населені пункти тільки після того, коли є офіційна інформація, коли вже наші військові доволі таки потужно зможуть закріпитися в них, не зайнявши і звільнивши населений пункт, але все ж таки звільнення окупованої Херсонщини потрошечки відбувається, і це відбувається якраз в комплексі зі знищенням польових складів окупанта, які вони все ж таки змогли переправити на правий берег ближче до лінії фронту, знищення техніки окупантів. І сьогодні в офіційних інформаціях вже є про те, що знищено вісімдесят рашистів, вісім танків, вісімнадцять одиниць броньованої техніки, одна гаубиця. Тобто щоденно ми бачимо такі сводки, коли послідовно наші збройні сили знищують і польові склади, і техніку ворога ближче до лінії фронту, а разом з тим знищуються і тилові склади. Сьогодні зранку о п'ятій ранку був дуже такий потужний прильот в промислову зону міста Каховка. Не Нова Каховка, а Каховка. І, до речі, детонація з п'ятої ранку лунала до десятої точно, а ще й на зараз все ж таки є пожари і полум'я в тому районі, де був прильот. Тобто такі послідовні винищення і тилових, і польових складів разом з контрнаступальними діями і звільненням рідної Херсонщини, це є все якраз комплекс контрнаступальних дій.
А як зараз діють окупанти? Яка у них поведінка? Чи хтось, чи хтось тікає з правого берега? Чи навпаки на правий берег якесь підкріплення приходить? Що взагалі відбувається в стані ворога?
Знаєте, росіяни, до речі, анонсували те, що вони перекидають тисячу триста кадирівців на правий берег, ближче до лінії фронту. Але ж треба розуміти, що підрозділи кадирівців – це не бойові підрозділи, вони воюють тільки в тіктокі більше. А останній час кадирівців використовують здебільше як заградотряди для військових Російської Федерації, тому що дух дезертирства дуже потужний якраз серед військових Російської Федерації. Вони деморалізовані, вони не розуміють вже навіщо вони тут є. До речі, знаєте, зі спілкування з росіянами люди передають з окупованих територій, що росіяни в розпачі і кажуть, це не наша війна, ми не розуміємо, що ми тут робимо, а наші кажуть, так а навіщо ви тоді сюди прийшли? Тому зараз серед якраз окупантів настрії великі дезертирства, саме з, саме з цією метою, щоб це припинити, росіяни прислали кадирівців для того, щоб по всій лінії фронту сформувати такі собі заградотряди кадирівців, які б не давали можливості відступати росіянам по лінії фронту. В них найголовніша зараз задача утриматись на займаних позиціях, і саме цим вони займаються. Але все ж таки наші Збройні сили тримають вогневий контроль якраз по транспортним артеріям, по мостам, по переправам, які намагаються влаштовувати окупанти. Вони шукають місця, де можна під'їжджати до берега річки для того, щоб налагодити чи понтонну переправу, чи паромну переправу. Але наші Збройні сили послідовно відпрацьовують це, як це було і в Новій Каховці, було знешкоджений понтонний міст біля греблі Каховської ГЕС, саме в районі шлюзу, там, де зруйнована дорога, трохи нижче окупанти намагалися наладити понтонну переправу. Наші Збройні сили її знищили, знищили паромну переправу, яка курсувала між селом Львова на правому березі і Нової Каховки на лівому березі. Тобто послідовно наші Збройні сили винищують всі намагання ворога налагодити все ж таки логістичний шлях переправляння зброї, озброєння, живої сили і продовольства відповідно.
Пане Сергію, у нас є буквально одна ще хвилина. Скажіть, чи відлуння контрнаступу на Харківщині якось відчувається в стані ворога на Херсонщині?
Так, ворог розуміє, що вони тут затриматись не зможуть. Ворог розуміє, що їм прийдеться відступати так, як вони відступають і на Харківщині. Ворог розуміє, і саме якраз ось та деморалізація, про яку ми вже казали, вона набуває обертів і вона з кожним днем стає все більше і більше. І якраз це все в комплексі, воно, знаєте, воно деморалізує окупанта, але в той же час піднімає настрій нашим людям, які, до речі, яким, до речі, знаєте, всі півроку окупанти, вже сім місяців окупанти нав'язували ідею, що Росія тут назавжди, то якраз дуже яскравим прикладом, як такі бігборди зриваються по Харківській області в деокупованих містах. Тому люди розуміють, що це все тимчасове, люди розуміють, що визволення вже незабаром, люди розуміють, що це реально, люди розуміють, що це точно відбудеться. Тому настрій наших людей на окупованих територіях однозначно піднімається, а в окупантів падає і деморалізується.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань.